Всім привіт! Зробили ось таке замовлення. Адаптер до важкого мотоблока. Е, Виконали його з крилами, підйомний механізм. Ось так зробили повністю все. Гідравлічні тормоза, супорта москвичовські стоять, кольоса москвичовські. Ось так виконаний тут тормоза, тяга. Все працює, підйомний механізм, так як на тракторцьові. Ось так раз. Пробував, вставав сюди і піднімає. Ну, на руку тяжкенько підняти можна. Якщо дев'яносто кілограмів тут можна підняти, значить буде все працювати. Ось такий получився тут прицепне підножка, ну, щоб поставити. Ось такий получився адаптер. Комп'ютерна сідушка, це клієнт привіз її. Каже, мені з такої. Значить, з такої буде з такої. Ось такий получився. Тут тільки два циліндрики задіяно, а два свободні. Ну, не підключали їх. Хватає, колеса тормозять ідеально. Ось такий получився адаптер. Мотоблок це наший. Кому що інтересно. Дивимося, роздивляємося. По підйомному механізму. Ось так тут уварений ексцентрик. І сюди ще раз покажу. Ось так. Раз. І ось так тут. І так же ж само воно. Раз і самозащолкування. І фіксація є ось так рычаг. Якщо сидіти під рукою на крилі рычаг, тут ось так мотоблок погнав. Все. Всім пока.